Привіт, друзі! Сьогодні на каналі буде, можна сказати, невеличкий ексклюзив. Це Honda Tact AF 75, свіжий чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Такт свіжий 2015 року випуску. І є навіть ще свіжіші в мене модельки в наявності з системою Start-Stop. Поки що пропоную до вашої уваги такт в чорному красивому кольорі з невеличким пробігом. 75-го ще на каналі у нас не було. Була Yamaha Honda i01. Тобто нічим скутера не відрізняється. Єдине, що Honda одноосібно тут виступає в своєму дизайні, який мені, звичайно, більш до вподоби, ніж в Yamaha Honda i01. От, давайте почну з самого цікавого. На мою думку, саме цікаве тут, в принципі, дизайн приборочки. Мені подобається в чорному такому стилі. І що більше ще мені подобається, це невеличкий пробіг у цього скутера 12 841 кілометрів. От в якому стані, дивіться, ручки, як тут все виглядає красиво. І роблю невеличкий анонс. У мене є такт 75, можливо, там вже свіжіший, з системою Start-Stop я ще не дивився, але також є ще один такт в такому вишневому красивому кольорі з системою Start-Stop. Хто підписаний на канал, не пропусте. Так, далі. Передня частина без дефектів, без ніяких нюансів. Що саме цікаво, зроблено кріплення там, де дзеркала. Дивіться, вже прорезинені такі гумові штучки стоять доволі так непогано. З системою комбі-брейк цей такт 75-й. Дивіться, коли ми гальмуємо задніми, от воно підгальмовує передніми. Бачите? Це задній і підгальмовує передніми. Тобто стоїть система комбі-брейк гальмування. Не АБС, але також непогана штука. Переднє крило таке гарненьке. Залишилась навіть заводська гума передня, це Chin Tire, їхня заводська, наскільки я знаю. Чим подобається такт і його плюси, покажу зразу. Це гідравлічна масляна вилка. Красива вилка з гарним ходом на гідравліки, яка доволі непогано відпрацьовує. 80 на 100 на 10 розмір гуми. Колеса в такому красивому дизайні. Залишок по гумі десь відсотків 50-60 залишилось. Без дефектів скутер, без подряпин.
А тут всередині дизайн, як і в тій Yamaha, в принципі, Honda, я так думаю, це оригінальний. Гачечок, дивіться, який прикольний карманчик сюди. Так виглядає замочок запалювання. Ключик один. Сидіння відчиняється, ставимо на положення сід і на кнопочку. Відчиняємо сидіння. Сидіння залишилось оригінальне, не перешите. От так воно виглядає. Величеньке, можна вдвох сісти, в принципі, без питань. Вже по-людськи тут зроблено 15-го року випуску, 7 або 8 місяць. Пара зеркал, яка йшла з ним в комплекті. Непогане місце під сидінням, таке величеньке відро. Є книжечка, Owner's Manual на 75-й такт. От, але вона трошечки намочилася. Тут доволі такі непогані вже картинки, свіжіше виглядають. Оце все в дизайні свіжішому. Так. Це саме на 75-й такт цей мануал. В принципі, все доступно, все видно, але трошечки десь попала під водичку. Залишаю. Так, тут у нас бачок для антифрізу. Предохранитель, запобіжники. І тут відсік для акумуляторної батарейки. І отак стоїть книжечка. Все доволі зручно, доволі красиво, компактно. Гарний багажничок. Кофр можна невеличкий причепити. Справа також в чудовому стані, все чистенько, все чудово. По цьому такту оцінюю взагалі як нову техніку, так як 12 тисяч для такого апарата взагалі нічого. Тут чотирьохтактний двигун, який відходить там тисяч 70-50 без ремонту, без проблем, а то й більше. Далі вже залежить від власника. Задню гуму замінили, стоїть Dunlop Runscoot, відсотків 50-60 залишилось. Взагалі симпатичний скутер, мені подобається дизайн. Привод спідометра вже електронний від редуктора, схований він під цим пластиком. Система ESP. По варіаторній системі все ідеально. В рідній фарбі навіть кришка варіатора, здається, залишилась, така красива, чистенька. Все симпатично, все чисто. Дивіться, без ніяких зауважень, без подряпин скутер. Ну і в загальному виглядає як новенький. Взагалі кікстартер добре, що є.
Можна завести. Трошечки чорний дим пішов. Але саме головне, що не білий. Не димить, дивіться. Все чистенько, все. Чудово, прекрасно, ідеально працює двигун. Без зауважень. Така тихенька робота двигунчика. Мені подобається. Тут стоїть, до речі, магнітний стартер. Заводиться він взагалі без шуму. Безшумно. І я вже на ньому проїхав декілька кілометрів. Можу сказати, що їде він як на інжекторний скутер, веселіше навіть, ніж джог якийсь там 36-й, 39-й. Дуже гарний набір по швидкості. Приємно, скажімо так, здивував такт. М'ягенька вилка передня масляна. Ну, супер. Просто супер. І максимальна швидкість, до речі, 60+. Що немало важливо, і це мені якби подобається. Дивіться, як набирає. І це, на секундочку, чотирьохтактний інжекторний такт, який, скажімо так, взагалі не повинен їхати так цікаво. Я дійсно, ну, приємно здивований. Він їде 65 під 70 і з моїми там в районі 90 кілограмами, от з таким набором. Давайте ще раз вам покажу.
Дуже, дуже, дуже цікава, крута техніка. Рекомендую від себе особисто. Хто має, хто може собі дозволити такт, купуйте і, не, скажімо так, не роздумуючи. Дуже-дуже цікава техніка, гарно їде. Я не знаю, що вони зробили, щоб чотирьохтактний двигунчик отак їхав. Цікаво. Їде він дуже-дуже непогано. Виглядає також красиво. Все працює, всі кнопочки, все в ідеальному такому стані живенькому, так що не пропустіть, такти в обмеженій кількості, контакти в опису під відео, посилання на асортимент, на мій телеграм також. Дивіться, вибирайте собі техніку, ціни, фотографії, відео, обирайте якісну японську техніку. Всім гарних покупок. Ну і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаві пропозиції.